11 червня 2017 року увійде в історію нашої держави як започаткування безвізового режиму з Європейським Союзом. І своїм законним правом безперешкодно долати європейські кордони уже скористалися тисячі українців. Особливо радіють із безвізу молоді. Ось, наприклад, юні бродівчани зі шкіл міста уже декілька років поспіль влаштовують загальноміський День Європи. Європа очима нашої бродівської учнівської юні. Далі у відеоматеріалі.
Як маєш бути, коли мого слова.
Bonjour.
День добрий.
Guten Tag.
Hello, everybody.
My Royal Majesty welcomes the inhabitants of England and wishes
Англійська, німецька, польська та українська лунали над центральною площею міста. Розпочався Європейський день у Бродах виконанням національного гімну України і гімну Європейського Союзу. Що означає безвізовий режим між Україною та країнами Європейського Союзу, учасникам заходу роз'яснив президент.
Європейський парламент проголосував за надання громадянам України права безвізових подорожей до країн Євросоюзу.
На цінностях Європейського Союзу акцентував увагу присутніх голова районної ради Євген Швед. Актуальну тему миру в Україні і в країнах Європи у своєму виступі «Ми за мир» представили учні Бродівської загальноосвітньої школи номер 4.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
І золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти Раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Одні з таких цінностей це є європейський вибір. Одна з така найбільша цінність — це дає повага закону, повага тих цінностей, які захищає людину і перш за все поважається людина. Діти Білокуракіно, діти Бродів одинаковою мовою говорять, одинаково мріють про цінності життєві і розуміють, що європейський вибір – це правильно.
У Європейському Союзі рівноправними та офіційними є 24 мови, а найпоширенішою є англійська, якою володіє понад 50% населення ЄС. Перфектне знання англійської продемонстрували учні Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2.
Britain has always been great just because it's a nation of scientists, artists, and heroes, just like Ukraine. Now, let me introduce my companions.
How all know me? I am Robin from the Sherwood Forest. I always help the poor and never left them in trouble. I always try to do noble deeds and I am proud of it.
I'm a clever teapot, yes, it's true. Here, let me show you what I can do. I can change my handle and my spout. Just tip me over and pour me out.
Приблизно у рівних частинах використовуються дві інші найпоширеніші європейські мови – французька і німецька. Відмінне володіння німецькою засвідчили учні Бродівської гімназії імені Івана Труша. Польська мова затверджена у Європейському Союзі з 2004 року, і нею користується близько 10% європейців. Виступи на польській мові підготували учні Бродівської загальноосвітньої школи номер 3.
Dobrego dnia, szanowni goście! Radzi witać Was na naszym święcie. Każdy człowiek z dużą miłością i duchownym dzieniem wspomina miejsce, gdzie urodził się, gdzie minęło jego dzieciństwo. Rodzony kraj, nasz kraj z wielowiekową historią, malowniczą przyrodą i czarowną piosenką i zrozumiałe, utalentowanymi ludźmi znajduje się w samym sercu Europy.
Ukraina jest częścią Europy. Europa to duża, mocna rodzina, zjednoczenie progresywnych, demokratycznych państw. Europejcy są łączący wspólną rozkwitu i pokoju. W te majowe dni cała europejska wspólnota wyróżnia Dzień Europy. Ten dzień stał się symbolem nowego początku, wolnej i udanej drogi.
To święto po raz kolejny przypomina nam, że Europa zaczyna się w sercu każdego z nas, że Europa zaczyna się z przyjacielskich sąsiednich stosunków i narodów. Wszyscy my razem część Europy, dlatego zapraszamy na nasze święto europejskich krajów.
Kiedy patrzę za siebie, tamte lata, co minęli, kiedy myślę, co przegrałam, a co diabli wzięli, co straciłam z własnej woli, a co przeciw sobie, co liczę, to liczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal. Kolorowych jarmarków, mieszanych zegarków, nieziastych kącików, baloniku na druciku, motyl drewniany, koniku bujany, cukrowej waty i skwernika chaty. Tyle spełnisz ma ze sobą, coraz bliżej jesień plowa. Już jak chcemy przez obok, już jest co żałować. Malym rzeczą zostajemy w pamiętaniu wierni. Same serce noszę szyba, odpustowy piernik, że najbardziej mi żal. Kolorowych jarmarków, mieszanych zegarków, Dziś święcie demokracji jedyne, my poziomie jesteśmy szczęśliwe, jesteśmy żywe. U nas milion szans dobra, nie będziemy czerstwe, bądźmy tolerancyjne i pokojem niech wykształcą się serca. Ta prawda takie proste, niewidoczne, niechaj nie będzie u dobra końca. Wszystkim krajem będą razem przyszłości światła budować. Bractwo będzie nam drogowskaźnikiem, żeby razem Europę panować.
Jak mam pytać innych kobiet?
Serce me odkryją w tobie
I choć wiedza, nie powiedzą, nie odnajdą
День Європи – це свято, що відзначається у країнах Європейського Союзу 9 травня. На рівні з грошовою одиницею євро, гімном і прапором День Європи є символом ЄС як політичної сили. Україна – єдина держава, не член Європейського Союзу, у якій на державному рівні відзначається День Європи. Це свято з'явилося у нашій державі згідно з указом президента у 2003 році, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію, зазначено в документі. Попри численні спроби північного сусіда руками попередніх керівників нашої держави змінити цей курс, Україна відстояла і рухається в обраному напрямку – на захід до Європи.
18-го? Дмитро 18-го?
На жаль.
Можливо, хтось є ще варіанти відповідей, як тебе звати?
19 травня.
Ми будемо від 18. Ні. Давайте ще варіанти.
9 травня.
Правильно, 9 травня. Віка. Іра, йди.